Друзі, я хочу відкрити свою страву першою. Вау, тут жуйка, як круто! Я рада, що вона мені дісталась. Який аромат! Ось це так! Я ще не встигла покласти жуйку до рота, а мені вже смачно. Що ти робиш, Том? Взагалі-то ти маєш почекати всіх. Погляньмо, що під моїм клошем. Тут теж жуйка, але її набагато більше, ніж у Полі. Мені подобається такий розклад. Потрібно одразу позбавитись упаковки. Що ти робиш, Кейт? Усі обгортки летять у нас. Я рада, що ти закінчила. Залишилось відкрити мою порцію. Тут одразу сто упаковок жуйки. Як мені прибрати стільки упаковок? Спробуй використати вентилятор. Клас, у мене вийшло. То можна мені взяти в тебе небагато? Навіть не мрій, Полі. Полі нічого не дісталось. Ну й добре. У мене є своя жуйка, і я хочу спробувати її першою, а ви чекайте, поки я закінчу. Як смачно! Тепер можна надувати бульбашки. Невдаха! У тебе знову нічого не виходить. Я знаю, що робити. Мені потрібно взяти ручний насос. Дивіться, зараз я надую найбільшу кулю у світі. Здорово вигадала. Вийшло дуже гарно. Одягну його на паличку і залишу на згадку. Я б теж хотіла собі таку кулю. А якщо вона не моя, то доведеться її позбутись. Вибач, Полі. Я тобі ще пригадаю, Кейт. Отримуй. Ну от, майже потрапила. Гаразд, час розплати колись настане. Добре, що не зараз, адже в мене є важливіші справи. Треба з'їсти дуже багато жуйки. Полі, я дозволяю тобі подивитись на це. Думаю, нам доведеться довго чекати. Кейт така повільна. Ого, дивись, вона надуває кулю. Нарешті я зможу відігратись. Що ти зробила, Полі? У мене так чудово виходило. Відплатила тобі твоєю монетою. О, ні. Здається, я випадково вирвала свої брови. Потрібно терміново повернути їх на місце. Сподіваюсь, вони виглядатимуть нормально після всього, що сталося. Досить сміятись. Том, тобі є чим зайнятись. Дивно, але цього разу я згоден з тобою. Мені знадобиться чимало сили й часу, щоб з'їсти так багато жуйки. Не думав, що це так важко. Я вже весь спітнів, а мої щелепи ледве ворушаться. Ну ось, здається, можна надувати кулю. В мене виходить. Том, зупинись! Це вже занадто. О, ні, вона луснула. Тут наче бомба розірвалась. Як ти, Том? Не можу поворухнутись, я приклеївся до столу. За традицією я маю розпочати. Скітлз! Це навіть краще, ніж жуйка. Подивимося, які порції дістались нам з Кейт. У мене досить багато цукерок.
А в мене ціла гора. Я навіть порахувати це не можу. Полі, як завжди, не пощастило. Які ви злі! Нічого, колись і на моїй вулиці настане свято. І тоді я з вами точно не поділюсь. Ну ось, у пачці опинилась лише одна цукерка. Це вже занадто, прийдеться їсти дуже повільно, щоб насолодитись кожною миттю. Цукерка закінчилась, як шкода. На що ти розраховувала, невдаха? Ось мою порцію можна розтягнути надовго. Але я не збираюсь цим займатись. Навіщо розмінюватись на дрібниці, коли в тебе так багато цукерок? Насичено, кисло та солодко одночасно. Мені таке подобається. Стоп! Я дещо вигадав. Повірте, мій план вас здивує. Щоб його втілити, доведеться висипати всі цукерки з пачок, але воно того варте. Я готовий витратити трохи часу на це. Готово! Діємо далі. Тепер цукерки потрібно розкласти за кольорами, ось так. Не думав, що це так цікаво. Ну ось, я майже закінчив. Подивіться, як гарно виходить. Чи можна мені взяти одну цукерку? Клас! Том нічого не помітив, значить, можна буде стягнути ще пару цукерок. Яка я підступна. Не розумію, куди пропадають мої цукерки. Здається, їх було більше. Поля, це все твоїх рук справа. Ну, зараз я тебе провчу. Просто залишу цю мишоловку ось тут і засиплю її цукерками, щоб ти нічого не запідозрила. Час взяти до бабки. О, ні, мій палець. Звідки тут взялась мишоловка? Мабуть, я його зламала. Том, я знаю, це ти все підлаштував. Не треба було тягати мої цукерки. До речі, я вже розсортував їх за кольорами. Тепер можна насолоджуватись кожним смаком окремо. Жадіна, подумаєш, взяла пару цукерок. Ну нічого, Том, зараз ти в мене отримаєш. Що це таке, Полі? Величезний вентилятор. Ну ось, ти здула всі мої цукерки. Добре, що мої на місці. Мені не терпиться їх спробувати. Почну зверху. Подивимося, що всередині. Як апетитно виглядає. Які різноманітні смаки. Мені подобається відчувати їх одразу. Перша пачка є, настав час відкрити інші. А якщо брати цукерки прямо зі столу? Можливо, так буде зручніше? Так, цілком непогано. Продовжимо, я увійшла у смак. У мене розігрався такий апетит, що тепер його буде складно вгамувати. Зрозуміло, це надовго. Можемо посидіти у телефоні або пограти у попит. Може, краще поборемось пальцями? Все, я більше не можу. Мій живіт забитий до відвалу. Тоді ми даємо. Ще чого, я сама можу впоратись. Що ти робиш, Кейт? Навіщо тобі стільки тарілок? Тобі треба набратись терпіння, Том. Скоро ти все дізнаєшся. Дивіться, як гарно я виклала цукерки. А тепер треба полити їх спрайтом. І ми побачимо справжнє диво. Це буде веселка у тарілці. Втім, навіщо я пояснюю, зараз все і так стане зрозуміло. Почалось, дивіться.
Як ти до такого додумалась? Це виглядає чарівно і справді дуже схоже на веселку. Я ж казала, фарби гарно розтікаються одна за одною. Клас! На цей раз я хочу бути першим. Це ще що таке? Я ніколи не бачив таких маленьких порцій попкорну. Зізнаюсь, мені дісталось небагато, хоча це краще, ніж у Тома. Нарешті успіх усміхнувся мені. Я знала, що це станеться. Яке величезне відро попкорну, клас! Тепер я тобі заздрю, Полі. Прийдеться їсти своє жалюгідне зернятко і плакати. Може, моя уловка згладить кути? Що ти робиш, Том? По-моєму, він займається якоюсь маячнею. Ви нічого не розумієте. Навіть маленьку порцію потрібно їсти гарно. Візьму виделку та ніж. Так роблять справжні аристократи. Розрізати таке маленьке зернятко не дуже просто, але я вмію поводитись з їжею. Зрозуміло, ти спеціально тягнеш час? Я просто знаю, що таке добрі манери. Схоже, іноді ти про них таки забуваєш. Мені начхати на забобони. Я буду насолоджуватись своїм попкорном. Нехай його і трохи. Дивіться, яка я спритна. Ого, не знав, що ти так умієш. Ну ось, схоже, це все. Одне зернятко ще залишилось. Супер! З'їм його як на десерт. Це ми ще подивимось. Куди пропав мій попкорн? Том, що ти робиш? Том обвів Кейт довкола пальця. Розбирайтесь між собою самі. У мене є справи важливіші. Мені треба з'їсти цілу купу попкорну. Який він солодкий і хрумкий. Як я довго чекала на цей момент. Нарешті я можу втерти вам ніс. Удача затьмарила тобі розум, Полі. Я все одно бачу. Навіть не намагайтесь стягнути мій попкорн. Ми не звикли так швидко відступати. Я знаю, що робити. Спеціальний пилосос допоможе мені стягнути трохи попкорну. Круто працює. Том, ти знову за своє? Зараз же поверни мій попкорн. То був геніальний план. Ти молодець, Том. Давай їсти. Лови попкорн ротом, Кейт. Що ви наробили? Це просто обурливо. Я знову ладен почати. Молоко та печиво Орео виглядає смачно, але порція маленька. Я навіть роздивитись її не можу. Клас, мені знову пощастило. Як же приємно. Що ти знаєш про везіння, Полі? Дивись сюди. Моя порція просто чудова. А Том невдаха. Обережно. Через тебе моє печиво може впасти. Було б добре. Нема чого сміятись з мене. Повірте, я зможу отримати насолоду навіть від своєї маленької порції.
Це печиво таке хрумке, а молочний смак ідеально його доповнює. О, ні, я впустив печиво в склянку. Мені терміново треба його дістати, інакше воно розм'якне. Але рука ніяк не входить у стакан. Знаю, потрібно просто випити молоко, тоді печиво залишиться на дні. Ой, здається, його проковтнув. Тепер моя черга. Сподіваюсь, моє печиво не доведеться виловлювати зі склянки. Як багато в ньому начинки, обожнюю її. Вона така вершкова, а тісто хрумке. Ідеальне поєднання текстур та смаків. Ну ось, моє печиво теж впало в склянку. Подивимось, як ти з цього викрутишся, Полі. А що, якщо я взагалі не буду нічого з цим робити? Завдяки печиву моє молоко набуло шоколадного відтінку. Хіба це не здорово? Мені потрібно додати ще більше печива і все як слід перемішати в шейкері. Тоді вийде смачний шоколадний коктейль. Майже готово. Лишилось тільки збовтати. Невже в неї справді вийде щось смачне? Зараз побачите. Я у своєму рецепті ані трохи не сумніваюсь. Виглядає дуже апетитно. Мені не терпиться це спробувати. Схоже, Полі мала рацію. Її план спрацював. Я ж казала, тепер дивіться і знову заздріть мені. Ммм, смакота. Шоколадне молоко зі смаком печива. Я не хочу пити це через соломинку. Я хочу одразу все. Клас! Потрібно запам'ятати цей коктейль. Схоже, лишилась тільки я. Не хвилюйтесь, довго чекати не доведеться. Я швидко розберусь зі своєю порцією. І не треба тягти до мене руки. У мене на неї свої плани. Все печиво вирушить у склянку з молоком. Які величезні бризки! На це я не чекала. Проте печиво швидко опинилося у склянці. Супер! Рано радієш, Кейт. Ми від тебе все одно не відстанемо. Смачного! Що ви наробили? Я вся в молоці та печиві. Приготуйте мені желе у пляшці. Буде зроблено. Ой, вперше таке бачу. Зрозуміло. Подивимось, що я маю. Кола, це те, що потрібно. Дивіться, як я можу. Правда круто? Я обожнюю колу. А якщо без рук, прикольно. Смакота. Ой-ой-ой. Не треба, не треба. Врятуйте. Щось мені недобре. Ну і сморід. Фу. Вибачте, я сама не чекала. Гаразд, час засипати Скітлз. Думаю, малій це дуже сподобається. Ух ти! У мене ще є кленовий сироп. Його також додам. Чим солодше, тим краще. Кришку закриваємо і пляшку бовтаємо.
Ось так ось. Ой, кришка прилипла через сироп. Відстій. Допоможіть мені. Відкривайся, негідниця. Ще чуть-чуть. Все нормально, рідненька? Порядок. Ой-ой-ой, сироп прилип до моїх нігтів. Зато пляшка тепер відкривається. Що ж, шкода манікюр. Нічого, головне нагодувати малюка. Зроблю желе з коли за допомогою заморожуючих спреїв. Подивимось, ідеально. Бабусю, а ти що, заснула? У нас челендж. Дивись, класно я вигадала. На мою думку, це перебір. Простіше взяти джем, варення чи мед. Я оберу мед. Маля, я вже лечу до тебе. Ой, загралася. Заморожу цього милашку і всі справи. Просто мед? І цим ви хочете здивувати її? Подивимось, що ви зможете їй запропонувати. Я візьму колу, як вона й просила. Шеф теж уміє робити трюки. Налью колу в сковорідку і додам мармеладних ведмедиків. А щоб вийшло желе, потрібний желатин. Добре, що він в мене завжди під рукою. Тепер залишилось лише перемішати та залити назад у пляшку. З лійкою набагато зручніше. Ура! Желе майже готове. Воно виглядає так апетитно, я в захваті. Пляшка заповнена, можна заморожувати. Це моя остання технологія. Суперфриз. Одну мить і желе готове. Ось так. Краса. Ого! Браво, шеф! Легко, але дякую. Думаю, ідеально, згодна. Не забудьте про ваш мед. Ой, точно, дякую, що нагадала. Він також готовий. Ай, мої долоні замерзли. Ой, ні, як холодно, що робити? Я не відчуваю рук. Зараз подую, може, вони зігріються. Ой, вийшло. Слава Богу, бабуся в порядку. Маля, приймай желе. Ух ти, одразу три. Не знаю, з якого почати. Який милий. Вирішено, ти перший. Привіт, ведмежа. Що ти приніс мені? Зараз дізнаюсь. Желе з меду? Прикольно. Він має бути солодким та смачним. Вийшло непогано. Так, цілком. Ух ти, моя улюблена кола. Що ж там всередині? Цікаво. Із задоволенням спробую. Ой, желе видавлюється важко, але виглядає шалено. А ну-ка. Кайф! Мені подобається. Це дуже смачно. Дякую, шеф. Що ще лишилося? Так, желе від сестри. Вау, я бачу цукерки. Яке воно гарне. Божественно.
Супер! Це найкраще желе, що я коли-небудь їла. Однозначно перемогла сестра. Як же так? Є, дякую, малятко. Молодець, онуко. Моя наступна страва – вафлі. Ммм, чудовий вибір. Що? А, зрозуміло. Я не вмію їх робити. Ну, добре. Щоб зробити тісто для вафель, потрібно взяти борошно, яйця та вершкове масло. А тепер додам цукор та молоко. Чудово! Де мій вінчик? Зараз бабуся покаже клас. Я мішаю так швидко, що у вас немає шансів випередити мене. І справді, бачила, як я можу. Чудово, бабусю. Ох, ця старенька. А чи не простіше збити міксером? Сили краще поберегти та виявити фантазію. У мене вже є чудова ідея. Думаю, маля її оцінить. Я приготую для нього різнокольорові вафлі. Це тісто стане червоним, а це жовтим, це зеленим та синім. Можете не намагатись, ви не маєте шансів. Це ми ще подивимось.
What?
Ну, ви даєте. Навіщо так напружуватись? О, можна додати нутеллу. І перемога буде за мною.
Hey!
Бабуся та шеф нічого не розуміють у їжі. Шоколадну пасту люблять усі. Поки вони сперечаються, я вже приготую вафлю. Ой, гаряча, але така запашна. Так і з'їла б її сама. Не можу втриматись. Крутяк. Я геніальна. Це дуже смачно. Ням-ням. А як же малюк? Так не можна. Ой, ну нічого, я зараз ще зроблю. Дивись, знову не з'їш її. Добре, що у бабусі все під контролем. Як смачно пахне. Перемога буде за мною.
Ага.
Ха, ось ще. Моя вафля набагато красивіша. І як вам таке? Вам не перемогти, бабусю. Ні за що і ніколи. Не сподівайтесь. Ой, повний вліт. Ці вафлі просто смакота. Вибач, мала, але я не можу зупинитись. Що? У нас взагалі-то челендж. А що я? Я нічого. Ну не зліться, я ще зроблю. Ось бачите? Ой, а де тісто? Ой, воно скінчилось. Як же так? Що ж мені робити? Вигадала. У мене в рюкзаку завалялась пачка локшини. Приготую вафлю з неї. Треба тільки залити окріп і трохи почекати.
І локшина буде готова миттєво. А решту зробить вафельниця. Є! Ось так кладемо і запікаємо. А поки що доїм зайве. Це так смачно. Скільки можна їсти? Ось ненажира. Моя ідеальна вафля вже готова. Вийшло чудово. Розріжу її на дві частини, хай буде веселка. А хмарки зроблю із вершків. Клас! Прикрашу їх посипанням. Це заявка на перемогу. Вийшло і справді дуже красиво. Але у бабусі свій секрет успіху. Морозиво Баскін Робінс, полуниця та пудра. Малій точно сподобається, я в цьому впевнена. Краса і смакота. А головне корисно. Цікаво, бабуся така молодець. Потрібно і мені постаратись, щоб такого вигадати з вафлею. Я посиплю її сирним посипанням. Точно. Ну-ка. Сиру багато не буває. Треба додати ще. Ой. Апчхі! У ніс потрапило. Лоскітно. У тебе все гаразд? Ти вся забруднилась. Треба бути акуратнішою. Та гаразд, буває. Ой, дивись, обличчя чисте, а руки я оближу. Смачно. Ну й манери. Хочете спробувати? Ні, дякую. Ну й добре, ми готові. Вафля з локшини? Як незвичайно. Цікаво, ніколи такої не їла. Хрумка? Хрумка. Але не смачна. Жах, я такого не буду. Що? Ну ось. Ух ти, райдужні вафельки. Так гарно виглядають. Спробуй на смак. Прикольно, мені подобається. Чудово. А це що, вафлі з морозивом? Ідеальне поєднання. Та ще й з полуницею. У мене вже течуть слинки. Краса. Так, це неймовірно смачно. Я точно хочу з'їсти все. Бабуся, ти перемогла. Вітаю тебе. Ура!